Робота у нас трошки в полі стала. Зараз вам трошки розкажу про цю дискову, як вона себе показала по мокрому. До речі, на трактора налипало, вже доробляв сою. Ну, я думаю, всі бачили, як я молотив цими дисками. То на колеса налипало, залипло, він стає, а дискова працює, хоч би хни. Ну, що сьогодні роблю? Сьогодні он пилісос, дуйчик і трошки всередині марафет. Так, ну що про дискову тут? Я думаю, всі бачите, зліплена з грязі вона. Оце так липло. Липло, а воно крутиться, хоч би хни. Це все. Робе, робе безотказно. Тандемний каточок, оце воно. Що не налипає, то не налипає, питань немає взагалі. До речі, по любій техніці Гермес, хто купує, від мене бонус, звертайтеся, номерочок залишаємо. А три нуль іменно у ці, оцей лучильник три нуль, то аби, звісно, під трактор якийсь чуть-чуть мощніший, там коней сто тридцять було саме раз. А під наший, то я думаю, два і сім, ну, було б сила, просто сила. Так що, аби ще мощнішого тракторця, було б взагалі порядок би все. Тоді можна було і землі трохи добрати. Та, ну, в принципі, і зараз можна її то добрати трохи землі. Так що, кому цікаво по району, по Карлівському, звертайтеся, обговоримо. Ну, а диски шикардячі. Ота стійка, що пружинна, не годиться. Демпферна, звісно, зашибісь, просто зашибісь працює. Немає такого. Ну, аби мощніший трактор, можна взагалі по ступицю було б загнати це все. Ну, так що то так, стоячу сою <laughs> молотимо. Ну, одне листя залишається.